У рамках експерименту
Plant Habitat zero two, P H zero two.
Національне управління з аеронавтики й дослідження космічного простору США
National Aeronautics and Space Administration, NASA.
вирощує рослини в орбітальній лабораторії. Вчені намагаються визначити, які рослини краще всього розвиваються в умовах мікрогравітації. В майбутньому ця інформація стане в нагоді для планування тривалих польотів, під час яких астронавтам потрібно різноманітне і збалансоване харчування. Астронавт Кейт Рубінс тридцятого листопада зібрала перший врожай редиски на борту Міжнародної космічної станції М К С.
NASA.
Вона загорнула рослини у фольгу і помістила їх у холодне сховище для відправки на Землю в дві тисячі двадцять першому році. Дослідники вибрали редиску, тому що, по-перше, вона добре вивчена біологами, а по-друге, росте двадцять сім днів. Крім того, овоч багатий поживними речовинами і генетично схожий на арабідопсис, квітучу рослину сімейства капустяних, за якою вчені вже спостерігали в умовах мікрогравітації.